Розробляють власний продукт та планують розширювати потужності. У Мукачеві працює релоковане з Харкова IT-підприємство «Simcord». Офіс облаштували в одному з промислових районів міста. Сюди з Харкова перевезли техніку та меблі і переїхали вже понад 50 працівників. На Закарпаття вирішили релокуватись у квітні, адже працювати в рідному місті ставало дедалі важче через постійні ракетні обстріли. Офіс компанії в Харкові вцілів, проте пошкоджений уламками.
Підприємство існує з 2011 року. Весь цей час ми вели свою діяльність в місті Харків, але війна внесла свої корективи, були змушені шукати нове місце розташування, знайшли в Мукачеві. На цей час ще не завершили релокацію, вона ще триває. Десь процентів 45, мабуть, вже переїхали.
В Харкові в компанії налічувалось більше 100 працівників. IT-підприємство працює з 2011 року та спеціалізується на виготовленні продуктів модернізації електронної торгівлі, комп'ютерному програмуванні та виготовленні власних комплексних програмних продуктів та рішень.
Основний продукт, який ми зараз розробляємо, це є соціальна мережа економічних зв'язків. От, вона безпосередньо направлена на покращення, на модернізацію електронної комерції. У нас є окрема група, скажімо так, творчі відділи, які направлені, робота яких направлена безпосередньо на генерування деяких ідей, от, на їх просування. Потім є технічні відділи, робота яких направлена вже безпосередньо на перетворення цих ідей в технічні рішення.
Разом з іншими працівниками «Сімкорду» сюди переїхав і викладач Харківського національного університету імені Каразіна Ігор Дунаєв. На Закарпаття привіз найближчу родину – батьків та тітку.
Ми виїхали 3 березня у Дніпро. Я тоді відразу евакуював три родини, допоміг ще двом родинам виїхати. Ми трьома машинами їхали до Дніпра. Після перебування, двохмісячного перебування у Дніпрі, ми перелокувалися сюди разом з Олександром, тому що у нас партнерські організації, ми разом через науку амбіційні, дуже амбіційні плани строїмо і реалізуємо.
Переїхала працювати в Мукачево і спеціалістка відділу контент-маркетингу Євгенія. Сама дівчина з Луганської області. Її рідне місто тимчасово окуповане.
Взагалі мої батьки зараз на окупованій території досі ще переїжджала я сюди, точніше, у нас компанія релоцювала з моїм хлопцем. Він також в IT-сфері працює. Ну, було складно, по-перше, морально, але я вдячна компанії за це рішення, тому що, по-перше, Мукачево дуже привітне місце, я взагалі дуже люблю Закарпаття і колись я навіть хотіла переїхати сюди. По-друге, це було важлива для морального відновлення і за те, що ми можемо знову повернутися в робоче русло, і це також допомагає відновлюватися після всього пережитого.
Зараз в планах релокованого підприємства розширювати потужності. До Мукачева планують переїхати ще близько півсотні IT-спеціалістів. Також на базі одного з навчальних закладів міста працівники компанії планують створити новий освітній напрямок, аби навчати майбутніх айтішників програмуванню та електронним технологіям.